Вітаю, улюблені в Господі брати та сестри, всі, хто в цей час вечірній зібралися біля екранів гаджетів, щоби роздумувати над Словом Божим, але саме головне, щоби молитися, молитися за особливу потребу, за самі насущні наші такі переживання і нужди, які ми вже на протязі більше семи місяців несемо перед лице Боже.
І починаючи з вчорашнього дня, ворог по-особливому почав лютувати і мститися за зруйнований невідомо ким Кримський міст. І люди знову в переживанні, люди знову е- страдають, руйнуються будинки в містах, в селах, гинуть люди, проливається невинна кров мирного населення України. Я хотів би разом з вами пороздумувати над словами, які залишені для нас на сторінках Євангелії, і по-особливому сьогодні їх е- зачитати, щоби потішити серця тих, хто в тривозі, хто в переживаннях. Будемо разом з вами читати Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, з четвертого по дев'ятий вірш. Слова Ісуса Христа, які Він сказав до великого натовпу. Більше десять тисяч людей слухали ось цю проповідь. Я не знаю, як в ті часи без е- звукової апаратури можна було говорити до такої великої кількості людей. Але на протязі двох тисяч років ці самі слова, вони вже були сказані і проголошені не до одного мільйона людей, які живуть на цій землі. Я хотів би так само потішити цими словами кожне серце, яке сьогодні в тривозі, яке в переживаннях. Отож, Ісус Христос говорить: «Кажу вам, своїм друзям». Він нас називає своїми друзями. Він нас хоче потішити і заспокоїти, і хоче, щоб наші серця, вони були наповнені особливим Божим миром. Не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися, бійтесь того, хто має владу, убивши, укинути в геєну. Так кажу вам, того бійтеся. Чи ж не п'ять горобців продають за два гроші? Проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховано все. Не бійтесь, вартніші ви за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає і Син людський перед ангелами Божими.
Ми живемо в час, близький до приходу Господа Ісуса Христа. Живемо в час, коли по-особливому стали багато говорити про руйнівну силу атомної бомби. Багато країн оголошують війну тероризму, спалахують по місцях ті чи інші військові конфлікти. В нашій країні вже восьмий місяць триває неоголошена війна, яку веде наш північний сусід проти мирної країни, проти мирного населення. Більшість людей бояться війни, особливо ядерної, тому що вона буде мати жахливі наслідки. Але, на жаль, людство не знає, що найстрашніша війна – це війна духовна, яка розпочалася з Єдему, і місце цієї війни – людське серце. Якщо взяти за всю історію людства всі війни, які відбулися, які сьогодні відбуваються, вони всі разом не завдали стільки шкоди, як ось ця надзвичайно потужна сила, сила гріха, яка губить людську душу. Що ж це за така сила, що веде до загибелі, що не оминає жодної людини? І ми читаємо в післанні апостола Павла до Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш, «Заплата за гріх – смерть». Перших Коринтян з п'ятнадцятого розділу, п'ятдесят шостий вірш читаємо: «Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон». Хто з людей не відчував цієї сили, і на землі не знайшлося такої сили, яка б звільнила людину від тієї сили смерті, від гріха. Але ми щасливі, що на небі знайшлась така сила. І ми читаємо Євангелія від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий вірш, сказані слова: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». І в тому любов, що не ми полюбили Бога, але Він возлюбив нас. І Він дарував для нас цей величний дар неба. На землю прийшов Син Божий, Ісус Христос, який в тяжких муках і стражданнях звершив наше спасіння, звершив наше оправдання і дає кожній людині, яка приходить до Нього, ось цю владу перемагати гріх.
Владу <clears throat> жити переможним життям, і саме головне – наслідувати царство, яке Бог приготував ще від закладин світу для тих, хто полюбив з'явлення Його слави. І хто іще не звернувся за допомогою, хто іще знаходиться під <clears throat> владою смерті, під дією тої сили гріха, я хочу в цей час вечірній закликати: прийдіть до Ісуса Христа, відкрийте своє серце перед Ним, запросіть Його у своє життя, і ваше серце наповниться абсолютним спокоєм і миром. І ось ці слова нехай будуть потішенням і підбадьоренням. Ми не знаємо, що принесе нас і ця нічка, яка нас чекає, і день завтрашній. Але Господь каже: кажу вам своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більше нічого не може вчинити. Навіть якщо і доведеться рано чи пізно закінчити цю земну дорогу, то саме головне потім. А потім нас чекає блаженна зустріч з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І ворог людської душі нічого не може вдіяти, щоби перешкодити цій зустрічі. І тому Богу нашому нехай буде слава і подяка. І ми схилимося перед Ним в наших молитвах і прославимо Його за величний дар любові, бо Він цього достоїн, предвічний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.